Ви тільки подивіться, як живуть наші в хостелі. Покажу вам все, просто як воно є. Заходимо ось такий хол. Тут одразу холодильник. Тут одразу туалет. Там хтось є. <laughs> Кухня. Все необхідне для життя. Навіть не тільки, бо є й такі речі. Прикольно. Упс. А ще люди собі самі слідкують за виносом сміття. Максимально все чистенько і, до речі, дуже пахне домашньою їжею. Давайте пройдемося нагору. Тут хтось є? Ні. Це двері не могла відкрити. Все безпечно, можете заходити, не переживати, до вас не зайдуть, і навіть якщо вони закрилися. Отак. І йдемо нагору. Перед тим, як я вам покажу вільну кімнату, подивіться, як тут все пристосовано для людей. Маємо таку підсобку. Тут люди перуть речі і залишають якісь гроші, не знаю чого. Щось вони там збирають. Може, на ще одну пралку, не знаю. Тут ще одна пральня, а також сушилочка. Все класно, все чисто і максимально тепло. Я думаю, що речі просто висихають за 3 секунди. І ось ванна з туалетом. Люди слідкують за чистотою, дуже багато миючих засобів. І зайдемо до вільної кімнати для двох людей. О! Єдине, що ми тут зробили, це включили світло. Ось в таку кімнату ви потрапите, коли захочете сюди заселитися. Класно, тепло, просто максимально все комфортно і реально хочеться тут залишитися. Я б зі своєю подругою тут жила. Хостел, в якому ми були, в цьому будинку за мною, а місце розташування цього хостелу ось тут.